Ого, яка ребятина. Ой. Дивіться, це должно стати мемом. Але ще вам цю ребятину покажу. Дивіться, просто молодець як. Риба, ти там жива? Але ось це саме прикольно. Сигма, сигма риба, сигма риба. Ще вам ще якусь із риб покажу. О, залягли дві риби. Це ребенок тої. Ось, ось, ось тої, по-моєму. Ось тої. Ось тій криси. Криса. Щоб ви знали, де я? Басик. Басик. Водичка. Опа-на. Вкусняшки. Опа-на. Пиво. Ой. Опа-на. Ще одне какао чекао. Опа-на. Кока-кола. Кукалейшн. Мені стыдно. Що я знімаю вообще? Треш. Що я знімаю? А чого вообще я роблю? Знімаю. О, риби. Я, ребята, думала, що ось цей от листочок це рибка. О, красива рибка. Сігма, сігма риба. Ого, вона жере. Дивіться. Це не риба, а криса просто. Куда ти поплила? Давай. Сигма, сигма риба, сигма риба, сигма риба. Сигма. Але тут просто сигма риба. Сигма, сигма. Ха, несколько дней прошло. Сейчас даже не тут, коли я знімала, тоді це було сімнадцятого, а зараз двадцять першого, двадцять другого. Да, двадцять другого, короче. І следующий ролик про мої нові табалапки.